Прийшов один чоловік до Ісуса, Яїр на ім'я, був головою синагозі, припав йому до ніг і каже: Господи, прийди і врятуй, бо дитина моя хвора, буде вмирати. Голова синагоги, той, який привик, щоб до нього приходити, а ну, того старшого посадіть біля себе. Машину мені, а сам коло тата сідає. Голова синагоги. Ну, так як священник перед вами стоїть там, Отче, благослови, там вклонилися. Ну, він привик, що до нього так ходили не так, як до священника. Він себе позиціонував зовсім по-іншому. І тут приходить і поклоняється Ісусові. Чому? Бо такий Господь Бог хотів йому віддати славу, хвалу? Ні, бо тому що в нього дочка вмирає. У нас поки нема проблеми, ми Бога собі віримо. Та файно молимося собі, так все дуже добре, гарно. І коли проблема, тоді ми готові вклонитися, припасти до ніг. Лишив дитину, а пішов до Ісуса, бо тому що надія на спасіння була сильніша. Він зрозумів, що вже ті лікарі, яких він приводив, а міг собі дозволити, бо не був дуже бідний, нічого не можуть зробити. І йому кажуть: слухай, ну є Ісус, який проповідує, який оздоровляє. Може б ти до нього пішов? І він іде. І вклоняється. Хто із нас сьогодні вже готовий вклонитися Богові за те, що Він є? Не через те, що є проблема, а просто: Господи, дякую Тобі. Славлю Тебе, Отче неба і землі. Славлю Сина Твого Ісуса Христа, який тілом і плоттю прийшов у цей світ. Народився від непорочно зачатої пречистої Діви Марії, стався чоловіком і поселився між нами. Славлю Тебе, Господи! Слава Тобі! Ім'я, яке Ти дав, ім'я Ісус, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Славлю Тебе, Боже!
Не через те, що в мене проблема, а через те, що я хочу себе навчити, славити Тебе, Боже, поклонятися Тобі, величати Тебе. І коли біда, також йти до Бога. Але тоді, розумієте, вже буде зовсім по-другому. Бо не прибіг, коли біда, як кажуть, казала моя бабка Процька, як тривога, то й до Бога, а по тривозі, та й по Бозі. Чи сьогодні ми не маємо за що просити? Чи може бути більша біда, як війна? Коли гинуть люди, коли кожен із нас ходить під загрозою смерти, кожен, де би ти не був. Враховуючи ті ракети, які літають, і та точність, з якою вони стріляють, то під прицілом є кожен із нас. Ну вже як прилетить ракета, ти вже не вспієш молитися. Тому поки ви мене чуєте, моліться до Бога, як оцей, як цей голова синагоги, коли прийшов, бо його дочка має вмирати. І Христос каже, не бійся, тільки увіруй, все буде добре. Ідуть. По дорозі жінка, яка дванадцять років хворіла на кровотечу, вирішила теж підійти до Ісуса Христа. Дочка дванадцять років Яїра, дванадцять років, всього мала, і жінка, яка дванадцять років хворіла. Так співпало, напевно, ні? І та жінка так само все витратила, все, що мала, на всіх тих знахарів, на всіх тих лікарів, що вона тільки не робила. Нічого не допомагало. І теж йде до Ісуса. Але вже не каже йому, Господи, а, а просто, думаю, доторкнувся до одежі, навіть не буду його хвилювати. І відчула, що вона вмить стала здорова. Христос каже, а хто це до мене торкнувся? Чому Він так сказав? Чому Господь Бог підносить прилюдно ото зцілення? Він хоче показати тим, які йшли з ними, приклад віри. Вони прийшли, всі хотіли щось почути, всі щось хотіли до нього там заговорити, щось запитати. А він каже, бачите, навіть не говорила, навіть не просила, проповіді не слухала, підійшла і торкнулася одежі, і вмить стала здорова.
Стала здорова. Приходять додому вже, до, навіть ще не дійшли додому, а вже від, від того голови синагоги приходить слуга та й каже: слухай, не турбуй вчителя, дочка померла. Знаєте, як батько міг зреагувати на ту смерть? Представляєте, що там робилося всередині? Так примірно, як сьогодні звіщають нашим батькам, що ваш син загинув на війні. Яке би відчуття гідності, гордості, відчуття того геройства, яке би воно не було, але відчуття втрати, воно сильне, воно сильніше, і воно ранить серце матері, батька. І ця звістка, вона є болюча, несподівана, і людина губиться, вона впирається, вона не хоче то вірити, вона не хоче то приймати. Що робить Христос? Христос дає нам приклад. Що Він сказав тому татові? Не бійся, тільки віруй. І той чоловік зразу заспокоївся. Чи може нам не взяти приклад від Ісуса Христа і тим людям, що страждають, сказати: не бійся, тільки віруй. Підтримати, це дуже є важно, дуже важно підтримати людину, яка має втрату, яка має тягар душевний, яка має труднощі. Бути поруч. Приходять додому, ці вже плачуть, ці вже ті голосять, а тут вже закликали тих, що, е, тих, що вміють плакати і проповідати. Знаєте. Вже ну, все у нас вже по плану, все як має бути. Христос приходить і каже так: дівчата, хватить, поспівали трохи буде. Бере Петра, Якова і Івана, бере тата і маму, каже так, всі, виходимо звідси. Каже, не, не переживайте, не плачте, вона не умерла, вона тільки спить. Які вдачні слова.
Дуже вдачні. Бо тому що, коли померла дитина, ну дванадцять років, можете собі представити, так? Ці плачуть, ці розстроєні. І тут Христос приходить і каже, не плачте. Вона не вмерла, тільки спить. І всі такі, спить? Слухай, може точно? Ви чуєте, як важливо є підбирати слова для людини, щоб біль пом'якшити, не підсилити. Бо ви є великі спеціалісти, як підобрати слова, щоб людину як можна болючіше вколоти. Ми підбираємо слова, як людину би болючіше обідати. Ми християни, ми послідовники Христа. І тому Господь Бог нас учить. Вмійте підобрати слово, щоб пом'якшити. Так, ми не можемо поступити так, як Христос, прийти і воскресити померлу дитину. Але приклад, як поступати, ми можемо взяти в Ісуса. І Христос підходить і каже, дівчино, кажу тобі, встань, пробудися. Знаєте, як ми будемо зранку дитину до школи вставати? Все, вставай вже, все, давай, вставай, бо вже треба вставати. І Христос в такій самій формі, як пробудження від сну, каже, дівчино, кажу тобі, встань. Кажу тобі, пробудися. І та встає. Така трохи заспана. Не як після смерти, а як після сну. Що тоді батько і мати? Я вам скажу, що ми найбільше цінимо тоді, коли втрачаємо. Це знак всім нам. Не чекайте, коли вже щось втратите, щоб відчути цінність того всього. Цінуйте, поки маєте. Ми часом нарікаємо, що нас в родині забагато, ми всі на купі, нас четверо, п'ятеро, в одній хаті така мала, мала квартира, ми тут не вміщаємося, а тут діти старшим надоїдають, старший каже, вже би хотів трохи спокою, нащо ці діти мені на голові і так далі. Тіштеся тим, що маєте. Знаєте, скільки родин хочуть, щоб діти бігали по хаті, а не можуть. А знаєте, скільки людей ніколи не постаріють, які відійшли молодими? Наші воїни. А ніколи не будуть старими.
І як би не було важко, коли ти вже старший чи старша, і здавало бися, і ходити вже не можеш, та й сидіти не можеш, і лежати вже не можеш. Чим тут тішитися? Тішся тим, що багато би хто хотів би теж бути старшим, а не може. А ти можеш. Тому дякуйте Богові за все. А якщо я лежу у хворобі, за що я маю дякувати? Дякуй Богові, що маєш можливість задуматися над своїм життям. Чи нема над чим задуматися? Чи нема за що Богові подякувати? Ми часто нарікаємо, але мало дякуємо. Знайдіть час і можливість подякувати. От як той батько і мати ту дочку Яїра, коли та воскресла, ну представте собі на одну хвилину. От вони тільки що розуміли, що вона вмерла. Вони більше її не побачать. Ніколи. Вона вмерла. І донька вертається до життя. Але вона вмерла не просто того, що захотіла вмерти. В неї була тяжка хвороба. Вона ж не просто вмерла. І вона воскресла, і хвороби нема. Вона здорова, повноцінна. Бо Господь Бог повертає до життя не для того, щоб людина стала калікою, храмала, чи не могла ходити, чи ще щось там. Бог повертає до здоров'я повного. Але це треба цінити. Кожен із вас, хто готовий оцінити життя, кожен із вас, хто готовий змінити своє життя після вашої хвороби, ви то отримаєте, якщо ви будете мати на то готовність. Вмійте сприймати Бога. Навіть через те, що ми є до Нього дотичні. Так як та жінка доторкнулася до одягу. А ми сьогодні дотичні через молитву, через те, що в неділю прийшли до церкви. Майте в собі резерви, щоб знаходити завжди слова потіхи. Вона не вмерла, тільки спить. Вмійте потішати тих людей, які поруч з вами. Станьте на дорогу Божу, станьте справжніми християнами. Вмійте підбирати слова, які людину заспокоять.
Приходить Христос і каже, вона не вмерла, вона тільки спить. Зразу успокоїлися. Але коли воскресла, як вони її цінили, як вони тішилися. Вони, напевно, так не тішилися її народженням, як вони тішилися, що вона воскресла. Цінуйте те, що маєте, бо не завжди Христос прийде до вас, щоб когось воскресити, щоб когось повернути. Часом не треба вмирати. Часом може людина просто піти від тебе і все. Сім'ї розпадаються, люди розводяться. І ти втратиш, бо Христос не кожного буде воскресати, не кожного буде повертати в сім'ю. Цінуйте те, що маєте. Цінуйте. Господь Бог завжди біля нас. Він нас ніколи не кидає. І не чекайте, щоб Він вам явився, щоб ви бачили Його так, як мене, і чули Його так, як мене. Будьте готові доторкнутися до Його одежі, будьте готові почути Його Слово. І станете здоровими, і станете щасливими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.